У вівторок, 2 квітня, 44 країни в Гаазі підтримали створення спеціального трибуналу для Росії за злочини проти України. Відповідну декларацію було ухвалено за підсумками конференції «Відновлення правосуддя для України». Загалом у конференції брало участь 57 країн. Документ підтримали 44 країни. Серед них країни-члени ЄС, а також Канада, Грузія, Японія, Молдова, Нова Зеландія, Велика Британія та США. У декларації підписанти засудили агресію Росії проти України як кричуще порушення міжнародного правопорядку. Вони також висловилися за посилення спільних зусиль для належного розслідування та притягнення до відповідальності за всі порушення міжнародного права, скоєні під час війни Росії проти України. Президент України Володимир Зеленський звернувся до учасників конференції через відеозв'язок.
Thank you for your unchanging faith in justice.
Дякую за вашу незмінну віру в справедливість.
Justice is the very line from which the movement towards secure peace may begin.
Справедливість – це саме та лінія, з якої може початися рух до безпечного миру. Зброя дає фізичний захист, але саме справедливість повертає відчуття безпеки життю, яке було захищено силою зброї.
Weapons give physical protection, but it is justice that restores the sense of security to life.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба також схвально відгукнувся про рішення країн, які підтримали декларацію.
Dear colleagues, let me be frank.
Я вдячний усім державам, які визнають важливість досягнення результатів у цьому питанні.
Ukrainians require justice now, not in the distant future.
Я впевнений, що, працюючи разом, ми зможемо знайти всі необхідні рішення та провести трибунал.
They do not want to hear that justice will be served.
Він також сказав, що українці вже можуть подавати позови про відшкодування збитків, яких вони зазнали внаслідок вторгнення Росії. Варто зазначити, що Україна наполягала на створенні спеціального трибуналу для розслідування злочину агресії Росії від самого початку повномасштабного вторгнення.